Вітаю вас на моєму каналі. Я духовний наставник, і зі мною виходять з програми «Хороша дівчинка», і я даю дозвіл, благословляю вас, щоб ви жили так, як вам хочеться. Я думаю, що багато жінок, які подивляться це відео, не один раз помічали, що буває, залітають в такий стан, що я все сама, добиваюсь всього сама. Да, в мене все виходить, да, в мене все круто, класно на фінансовому плані, але щось не клеїться з чоловіками. Відчуваю щось не те, відчуваю, що щось не виходить. Якийсь напряг в стосунках, скандали з чоловіком чи з партнером просто, претензії, злість, образи. І немає гармонії ніякої взагалі в стосунках. Це означає, що ми йдемо на чоловічу територію. Коли ми в проявленні, коли ми досягаємо цілей, ми і так йдемо на чоловічу територію. Ми вже зайшли на цю територію чоловічу, де досягати цілей треба, де треба заробляти гроші, йти в реалізацію, йти до своєї мети, виробляти в собі такі якості жорсткі чоловічі. І часто велика помилка в тому наша, що ми переносимо це на наші сімейні відносини. Ми вдома теж включаємо такого собі генерала Піночета. Ми не перемикаємо наші ролі і залишаємося в тій же самій ролі, що і в бізнесі, в роботі, так і вдома. Ми заходимо на чоловічу територію вдома. Чому ми так робимо? Тому що в нас є купа програм. Перша програма – це те, що ми виростаємо з таким переконанням, що чоловікам довіряти не можна. Якщо я довірюся, я буду слабкою. А слабкість – це означає небезпека для нас. У нас так вчать: не довіряй чоловікам, будь сильною, розраховуй тільки на себе. На себе. Да, це класно, це супер, це хороше переконання, розраховуй тільки на себе. Але якщо ми розраховуємо тільки на себе і не приймаємо, не вміємо приймати допомогу, то ми по життю будемо одинокими. І це переконання буде грати з нами таку злу шутку. Вроді би все хорошо на фінансовому плані, але в сім'ї от ніяк не ладиться. Отак вона і спрацьовує, ця програма для нас. Коли жінка йде в бізнес, вона вже автоматично розвиває в собі оці чоловічі якості: контроль, жорсткість, впевненість, вміння швидко приймати рішення, рішучість. Жінка звикає сама вирішувати проблеми, сама захищати себе. Їй не потрібна вже допомога, але всередині кожна жінка бажає захисту, бажає, щоб про неї піклувалися. І коли вона цього не отримує, вона відчуває свою якусь неповноцінність як жінка. Також у нас буває негативний такий досвід минулих стосунків, коли ми не отримували ні підтримку, ні розуміння, ні захист від наших партнерів, ми обпеклися, і тепер є в нас переконання, що Мені ніхто не може допомогти, я все сама і розраховувати маю тільки на себе. І так ми вибудовуємо емоційні стіни з нашими партнерами. І нам стає дуже неприємно, дуже боляче, і так само боляче чоловікам, коли ми в них не бачимо чоловіка, коли ми в них не бачимо захисника, того, хто може постояти за свою сім'ю, може забезпечити свою сім'ю. Це переноситься на наші побутові відносини, на наші психоемоційні стани, на наші сексуальні відносини. Звичайно, що жінці не хочеться такого партнера вже в плані сексу, тому що вона не бачить в ньому цього сильного самця. І звідси у нас виникають претензії до чоловіка: а чого ти мені не дариш цвіти, а чого ти мені не допомагаєш, а чого ти мене не захищаєш? Претензії ми ці виливаємо на чоловіків наших, у нас виникають ссори, ми один одним незадоволені, все, прекрасні, просто прекрасні стосунки, нічого не скажеш. Буває інший перекос, буває таке, що ми вважаємо, що чоловік нам все должен, все должен, все дать, і увагу дать, і гроші дать, і захист, і безпеку дать. Да, захист, безпека – це суто чоловічі обов'язки в сім'ї, але увагу і ми мусимо давати, нам важливо це давати. Нам важливо давати наші жіночі якості, не гроші, точно не гроші. Наші гроші – це наші гроші, маю на увазі жіночі. От. Але давати теж потрібно. Коли ми в забирательській позиції такій, ти мені все должен, то ми давимо на партнера, ми його душимо, і йому взагалі з нами не хорошо і некомфортно. Буває таке, що жінка знаходиться в такій інфантильній позиції, що я така дівчинка, кружите мене, кружите, дайте мені платтячко, я буду просто кайфувати, насолоджуватись життям. Це класно, коли є така енергія, коли є така можливість так жити, але це дитяча позиція. Все одно жінка, хоч вона і в приймаючій позиції, але вона теж, для неї важливо розвиватися, для неї важливо йти в свою реалізацію, важливо мати свої інтереси, хобі, не чіплятися на чоловіка, не інвестувати всю свою увагу на нього, тому що тоді в неї немає такої внутрішньої опори, що я цінна, я важлива. Виникає таке переконання, що я можу бути щаслива тільки коли зі мною чоловік. І чоловіків це відштовхує від нас. Чому жінки не відчувають себе захищеними? Та тому, що ми не довіряємо чоловікам, ми не вміємо бути слабкими, слабкими не в плані фізичному, а в плані по-жіночому слабкими. Ми не вміємо приймати, ми не вміємо навіть просто елементарно сказати про свої почуття, висловити словами через рот своєму партнеру, що ми відчуваємо. І це дуже сильно впливає на наші відносини, це їх дуже сильно портить. І тому ми або притягуємо слабких чоловіків, які з нами, які не хочуть розвиватися, які просто стоять на місці і стають великим жирним пятном на дивані, або робимо з чоловіка, який нормальний, да, нормальний, робимо з нього слабкого. Командуємо, указуємо, принижуємо, розказуємо, який він не такий. Звісно, що йому не хочеться потім для нас щось досягати, приносити нам мамонта в печеру, звичайно, йому не хочеться. Який висновок з цього всього? Нам, жінкам, потрібна стабільність, потрібна своя така впевненість, безпека, грошова, емоційна. І дуже класно, коли ми маємо свої гроші. Це дуже добре, що ми маємо свої гроші, ми знаємо, що в будь-якій ситуації я маю такий захист, таку подушку, на яку я можу сперти. Але якщо ми живемо тільки в режимі досягнень, в режимі ЄБШ, то ми відчуваємо, хочеш не хочеш, відчуваємо цю внутрішню напругу, втому, самотність, відчуття незахищеності. Ми не задоволені своїм життям. Якщо партнер нам цього не дає, варто задуматися, а чого він нам цього не дає? Не тому, що він такий херовий козьол і все, і треба його вигнати, а тому, що ведемо себе неправильно. Наша жіноча сила не в тому, щоб робити все самі, і не в тому, щоб нам все дали, а в тому, щоб бути тією жінкою, заради якої чоловікові хочеться досягати, хочеться захищати її, хочеться їй допомагати. І все це можливо зробити, якщо працювати зі своїм жіночим станом, зі своєю енергетикою, зі своїм тілом, зі своєю душею. Наша задача жінок – бути натхненням. Я думаю, що всі чули цю фразу і не раз. Робота над собою – це наш ключ до хороших відносин, до тих відносин, які нас задовольняють, яких нам комфортно і безпечно. Буду вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Знайте, що коли ви пишете коментарі автору або лайкаєте, це, як знаєте, як заплатити за якусь послугу чи товар. Це створює для вас можливість того, що вам люди теж будуть коментувати, лайкати, платити за ваші послуги, за ваші товари. Якщо у вас є якісь питання, якісь ваші життєві ситуації, що ви себе в них побачили, я буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях або перейдете по посиланню під відео в Інстаграм, напишете мені в Дірект, і ми обсудимо ваші життєві ситуації, і запрошую вас на свій безкоштовний трансформаційний розбір, де ми дізнаємося, в чому причина невдачі, що не виходить, чому не виходить і що з цим робити. Запрошую всіх і буду рада всіх вас бачити. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Ваша Miroslava Gal.